Ні, ну в Покровську там люди кажуть, що три-чотири тисячі. По відчуттям, ну, я найбільше бачив точки, коли привозять холодну воду, і вони там або гуманітарку, там от збирається, може, там чоловік двісті. А так, це якісь дуже поодинокі люди, які ходять по вулиці. Ну, це дуже поодинокі. І військових там взагалі немає.
А чому вони не покидають Покровськ?
Good question. Я б задавав це питання і собі, і людям. Є декілька категорій людей, які там залишаються. Перша категорія людей – це люди, які сильно інтегровані з, з Російською Федерацією. Тобто, наприклад, у них є діти, діти поїхали туди і там щось роблять.
Тобто у них є зв'язок?
Да, да. У них не просто є зв'язок, у них є, е, у них є розуміння, що вони чекають. Ну, це ждуни.
Угу.
Ждуни можуть бути проактивні, можуть бути пасивні. Да? Проактивні – це які ходять, змальовують і кудись щось передають. А друга історія – це пасивні, які просто чекають. Третя категорія людей, друга категорія людей – це люди, які відступають з лінії фронту. Тобто, наприклад, в кав'ярні в цій жіночка працювала, яка до цього була в Донецьку. Коли в Донецьк прийшло, прийшло Д Н Р, вона вийшла в Авдіївку. Коли в Авдіївку прийшла, прийшла Росія, вона приїхала в Покровськ. Я кажу, а яке наступне місто? Вона каже, ну, напевно, буду там в Павлоград рухатися. Ну, тобто вона відступає з лінії фронту.
Угу.
Вона шукає роботу, цю роботу знаходить і е, знаходиться. У неї хтось там був з якимись е, східними корінням, не знаю, щось Арменія, Азербайджан, щось, щось таке. Ну, це було, я просто бачив по ній, що вона така.
Угу.
Четверта категорія людей, четверта категорія людей це, ні, оце, оці вікові, про яких я говорю.
Це вікові, мабуть, люди
Це, да, да, да.
відступають.
Е, Молоді, бачив декілька разів молодих, що вони роблять, чесно, не знаю. Якось був в Покровську і бачу, стоїть пара, цілується. Ну, потім, а, це я ще був журналістами, і журналісти підійшли до них, почали з ними розмовляти. І, типу, а що ви тут робите? Вона каже, та я тут квартиру знімаю, значить. Ну, це для мене взагалі не, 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 поя, не пояснювально.
Ну, тобто, фактично, люди, люди якось живуть всі своє життя.